Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Хлопчик, що боявся чудовиськ». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Смакуючи соковитими мандаринками, Данилко дивився мультфільм. Ох, і цікаво було! Відважні герої, братик і сестричка, вирушили в непросту подорож казковим світом. Проминули чарівний ліс, повний небезпек, і дісталися величезного замку на вершині скелястої гори. А там триголовий дракон, що дихає вогнем зі злющими очима і довжелезними пазурами. Та такий страшний, як же його здолати? У цей захопливий момент до кімнати зазирнула мама. «Данилку, мені потрібно сходити в магазин. Побудеш трохи сам вдома. Не бешкетуй». Хлопчику не раз доводилося бути вдома самому. Зазвичай він читав книгу, грався конструктором чи вмикав улюблену музику. А тому впевнено відповів: «Гаразд, мамо, тільки ж ти недовго». Клацнув замок, мама зачинила за собою двері. Данилко залишився сам. Додивився мультик до кінця і подався у свою кімнату, щоби почитати казку. Та щойно зручно вмостився з книгою на ліжку, як почув дивне гарчання на кухні. Що б це могло бути? Почав залякано міркувати хлопчик, відчуваючи, як серце в грудях швидко стукотить. А може, може це дракон? Такий, як у мультику? Від переляку він заліз під ковдру, укрився з головою і затремтів. На щастя, мама з магазину повернулася дуже швидко. «Данилку, я вдома. Чому не зустрічаєш?» «Ну, де ж це ти заховався?» Хлопчик вибрався зі сховку, підбіг до мами і міцно пригорнувся. «У нас на кухні дракон», – тремтливим голосом промовив Данилко. «Звідкіля ж він там узявся?» – здивувалася мама. «Ходімо разом поглянемо, що тебе налякало». Міцно тримаючи маму за руку, хлопчик попрямував на кухню. Ніякого чудовиська там, звісно ж, не було. Просто гучно працював холодильник. Але Данилко відчув, що страх все одно не покидає його. А що, як чудовисько під столом причаїлося, чи в дитячій кімнаті під ліжком ховається, або ж у ванній? «Мамо, я так злякався дракона з мультика, що тепер боюся залишатися вдома сам і не знаю, як цей страх подолати», Мама замислилась, а тоді запропонувала. Спершу я хотіла би того дракона побачити. Намалюй його. Узявши чистий аркуш паперу і кольорові олівці, Данилко старанно зобразив свій страх. Величезний трьохголовий дракон, з кожної пащі якого вилітає полум'я. На лапах довжелезні гострі кіхті, а очі аж почервоніли від злості. Поглянувши на малюнок, мама сказала: «Нумо цього злого дракона перетворювати на доброго дракончика. Як ми це можемо зробити?» Данилкові сяйнула блискуча ідея. Я намалюю йому добре серце. І домалював яскраво червоне серце на грудях дракона. І що ж тепер відбувається зі злим чудовиськом? У нього зникають гострі кіхті, усміхнувся хлопчик і витер гумкою пазурі. А ще він перестав дихати вогнем, усміхнувся, і очі його стали добрими. Данилко перемалював дракона так, що тепер на малюнку до мами і хлопчика усміхався добрий-добрий дракончик. А тепер уяви на мить, що цей дракончик ожив і підійшов до тебе. Що ви робитимете? Хлопчик задумався на мить, а тоді взяв олівці і намалював поруч себе з книгою в руках. Я читатиму йому казки, а він буде уважно мене слухати, бо ми тепер друзі. Друже, подолати страхи допомагає арт-терапія, інакше кажучи, малювання. Спробуй олівцями, фарбами чи фломастерами зобразити те, чого найбільше боїшся. Ти можеш хвилюватися, коли малюватимеш, або навіть заплакати. Це нормально. Попроси когось із дорослих бути поруч, щоб розповісти про свій малюнок, попрохати підтримки і поради. Потім уважно роздивись малюнок, вигадай своєму страхові ім'я і запиши поруч із зображенням. А потім поміркуй, як цей страх краще знешкодити. Ти можеш порвати цей малюнок на дрібенькі клаптики або просто зім'яти і викинути у смітничок. Або ж домалювати яскраві та веселі деталі – сердечка, зірочки, квіти, або ж прикрасити страх блискітками та барвистими наліпками. Також можна домалювати зображення, перетворивши його на смішне і дотепне. Спробуй раз, вдруге, втретє, і ти зможеш подолати свій страх. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.